Ця автівка пригортає увагу з першого погляду. Ви в неї закохаєтесь і ніколи її не забудете. Її достатньо один раз побачити, і на цьому усе. Це Твоє авто, а це B M W п'ять в кузові G тридцять дві тисячі сімнадцятого року. Що у нас по машині? Е, M-Look, е, лазерна оптика. Виглядає, ну, дуже смачно і дуже красиво. Це е, справжня п'ятірка, така, яка вона повинна бути. Чорна на чорному. На дев'ятнадцяти М-дисках, на лазерних фарах. M-Look, як я вже говорив, це бампер, накладки на пороги, накладки на дзеркала. Виглядає дуже-дуже яскраво. Е, M-Look не тільки спереду, збоку, а ще й ззаду. Роздвоєний вихлоп, сплітер, фари від останнього рестайлінгу виглядає, ну, дуже яскраво. Такий багатий, красний, як він повинен бути. Вона обута в дев'ятнадцяти емочні диски, е, вже на зимній резині, на новій гумі. Е, двісті сорок п'ять сорок дев'ятнадцять розмір. Всередині дуже комфортно. Е, М-руль, часткова цифрова панель, е, керування е, музикою, керування круїз-контролем, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх, переднього ряду сидінь. Виглядає дуже яскраво. Оці е, сріблясті вставки на чорному — це перфект.